Чоловіка викрали з Варшави, відвезли на український кордон і передали ТЦК, а ті його мобілізували. Історія, яка претендує на голівудський блокбастер. Це не моя фантазія, а так написано в судовому рішенні Волинського окружного адміністративного суду від 21 листопада 2025 року. Номер справи, як завжди, в описі під відео. Чоловік звернувся до суду, щоб його звільнили з військової служби, та вказує, що з 2012 року він постійно проживав у місті Варшава, і 23.09.25 року його було вивезено з власного будинку у місті Варшава до пункту пропуску Зосин-Устилуг на державному кордоні України, де його і передали працівникам ТЦК, після чого він швидко пройшов військово-лікарську комісію та був мобілізований. І так би він і лишився проходити службу, але чоловік ще в 2004 році призовною комісією був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. І, звісно, він не підлягав ні повторному проходженню військово-лікарської комісії, ні призову на військову службу. З цим він і звернувся до суду. І суд це підтвердив та визнав протиправним та скасував наказ начальника ТЦК про призов на військову службу та наказ командира військової частини про зарахування до списків особового складу військової частини і зобов'язав звільнити з військової служби. Але дивна сама ситуація. Чоловіка викрадають у Варшаві, привозять до кордону, віддають ТЦК, вони його мобілізовують. І цікаво, хто на що це зробив. Можливо, це програма щодо повернення українців додому, про яку так багато говорять. Чоловіче, якщо ти бачиш це відео, відгукнись, зробимо цікаве інтерв'ю. І ви ж розумієте, якби не те, що він був виключений з військового обліку за рішенням військово-лікарської комісії, то він і далі продовжив би служити в лавах Збройних сил України. Тому, хто був хоч колись виключений з військового обліку і вас або мобілізували, або в Резерв Плюс тепер наявна інформація, що ви вже військово зобов'язаний, то звертайтесь, допоможемо довести, що ви не підлягаєте мобілізації, та виключимо з військового обліку. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там більше новин про нашу роботу. Посилання є в шапці профілю.